Сину, наскільки зможеш зректися себе самого, настільки зможеш увійти в мене. Нічого не вимагати від світу значить знайти внутрішній спокій, а зректися себе значить з'єднатися з Богом. Я хочу навчити тебе досконало відмовлятися від себе і покладатися на мою волю без заперечень і нарікань. Йди за мною, я дорога, правда і життя. Без дороги немає руху вперед, без правди немає пізнання, а без життя немає життя. Я дорога, якою ти маєш іти, правда, якій ти маєш довіряти, життя, на яке ти маєш сподіватися. Я дорога непохитна, правда непомильна, життя нескінченне. Я дорога найпростіша, правда найвища, життя правдиве, життя щасливе, життя несотворене. Якщо підеш моєю дорогою, пізнаєш правду, і правда зробить тебе вільним, і ти матимеш життя вічне. Якщо хочеш осягнути вічне життя, виконуй заповіді. Коли хочеш пізнати правду, вір мені. Якщо хочеш бути досконалим, іди і продай усе, що маєш. Якщо хочеш бути моїм учнем, відречися від себе самого. Коли хочеш набути щасливого життя, відвернися від цього життя. Коли хочеш дійти до високої слави в небі, упокорюйся на землі. Коли хочеш зі мною царювати, неси разом зі мною хрест, бо тільки слуги Христа знаходять дорогу, життя і правдиве світло. Амінь.